Відповідно до закону, особам, уповноваженим на виконання функції держави або місцевого самоврядування, заборонено використовувати свої службові повноваження і пов'язані з цим можливості з метою одержання неправомірної переваги або у зв'язку із прийняттям обіцянки, пропозиції такої вигоди для себе або інших осіб, займатися іншою оплачуваною або підприємницькою діяльністю, входити до складу органу управління або спостережної ради підприємства або організації, яка має на меті одержання прибутку. Зазначеним особам також заборонено безпосередньо або через інших осіб одержувати подарунки, пожертвування від юридичних або фізичних осіб за рішення, дії або бездіяльності в інтересах дарувальника, або якщо дарувальник перебуває у підпорядкуванні такої особи. Ціна подарунка не може перевищувати 50% від мінімальної заробітної плати. Подарунки автоматично стають державною або комунальною власністю. Виняток становить подарунки від близьких, виграші в лотереї і конкурсах. Закон покликаний зміцнити виконавську дисципліну в першу чергу в органах влади. Перший заступник голови райдержадміністрації Роман Панчук вважає, що такий документ на сьогоднішній день був потрібен. З його слів, прийняття законодавчого акту стимулює роботу держслужбовців.
З 1 липня 2011 року вступив в дію антикорупційний закон. Вимога часу, вимога міжнародної спільноти, особливо європейської спільноти, спонукала те, що цей закон був і на часі, і був необхідний. Закон передбачає жорсткі міри до державних службовців, до посадових осіб, до осіб місцевого самоврядування в плані боротьби з корупцією. Я <clears throat> перечитав цей закон, в мене він є зараз на столі переді мною. Проведена була нарада, я доповідав на нараді в райдержадміністрації. Сьогодні розробляється графік проведення навчання із сільськими головами, з керівниками структурних підрозділів районної державної адміністрації по вивченню цього закону. Я рахую, що введення в дію цього закону покращить ситуацію в цілому в державі і рейтинг України у Європі і взагалі в світі.
Цьогоріч у органах місцевої влади не було порушено жодної справи щодо держслужбовців або працівників органів місцевого самоврядування. А от минулого 2010-го таких справ було порушено три. По всіх винесено вироки, каже Роман Панчук.
В цьому році не було порушено жодної кримінальної справи.
Відносно посадових осіб по антикорупційному законодавству. А в минулому році так було порушено в Коломийському районі три кримінальні справи. По всіх трьох винесено рішення, по всіх трьох кримінальних справах одну людину притягнуто до відповідальності.
Надалі депутати планують допрацювати цей закон. Експерти відзначають його прогресивність, але вважають, що деякі норми потребують вдосконалення. Насамперед це стосується частини декларування витрат чиновників і їх близьких родичів. Нагадаємо, що Верховна Рада прийняла антикорупційний закон 7 квітня. 7 червня його підписав президент України Віктор Янукович. А 1 липня він вступив в дію. Богдан Малецький, Сергій Гірцак, програма «Події НТК».